Мері Енн. Я хочу її посадити в ряд. У мене є вже одна дуже гарна троянда. Я захотіла ще три штуки. Це в нас Новаліс. Новаліс. Фіолетова троянда. Читала про неї відгуки. Дуже мені сподобалась вона. Якийсь листочок відпав. А це Чіп. Чіпендейл. Минулого сезону замовляла Чіпендейл, але прийшла пересортом. Замовляла не цієї людини, в іншої. Цього разу, надіюсь, буде вона. Якась дуже колюча. Не підписана. Не підписана. Мабуть. Ну, відкладемо поки що. Далі в нас троянда. Ну, це цікаво. <laughs> Теж не підписано. Purple Lodge. Purple Lodge. Так, це він. Минулої осені. Замість Purple Lodge, здається, Persuasion чи Perfection. Ну, не буду говорити, бо не пам'ятаю. Біла прийшла. Ой, а це дуже потужний корінь. <laughs> Великий. Прям гігант. Салі Холмс. Біла. Метелики білі. Ну і коренище. Принц. А, це принц Монако. <laughs> Вже сама забула принца Монако. Біла з червоними краями. Ех. Не підписано. Буду дивитись по списку. І остання Мука роза. Кольору кавового. Не знаю, з чим порівняти. Кафе лате, коколоко, якщо хтось знає, то такого роду троянда.
Я замовляла дві, вірніше не дві, а три Марі Енн. Тут вона є одна, значить, якась з цих трьох не підписаних. Дві Марі Енн тут має бути. Ну, цікаво. Будемо розбиратися. Дякую за увагу. Всім па-па. Так ось розібралася. Ось тут ми дивилися Мері Енн. І ці дві не підписані. Це так само Мері Енн, бо такі самі мають е, форму колючки і листочки, і самі кущі однакової форми. Ця не підписана. Вона взагалі без колючок. Ні, трошки є колючки, але небагато. Ну, це виходить подарунок. Величезний кущ. О, дякую за подарунок. Правда, не підписана. Ну, це буде, значить, сюрприз для мене.